Усім привіт! Ці дві коробки – одне замовлення від центру «Світ рослин». Купувала у них неодноразово різні інші товари, рослини замовила вперше. Пропоную огляд. Цілеспрямовано шукала тільки дві рослини, якщо чесно. Ну, а так вийшло, що придбала чотири. Знайомимось, сідач плямистий у плани не входив, до того ж у мене вже росте один, але це низькорослий сорт. Горщик двохлітровий, коріння он вже де. Ґрунт вологий, вік саджанців не вказаний, та, здається, це рослина, ну, напевно, дворічна. Далі. Сніжноягідник теж трапився на око випадково, чому я дуже задоволена. На сайті є актуальні фото, до речі, та видно, що він ще більше підріс. Коштує 106 гривень з ягідками. Боже, ну краса ж, краса, супер! Випадковості не випадкові. <laughs> Далі. А ось цю рослину шукала після нещодавнього діалогу в коментарях. До цього навіть не чула, що Андромеда, міфологічна героїня, дочка Кассіопеї і Кефея, може мати і такий вигляд. Родина вересових – це українська наукова назва, умови вирощування ідентичні до лохини, морозовитривка, але читала, що недовговічна рослина. Красунечка! І головне придбання трапилось у мене завдяки каналу Ера. Я тільки чула, що десь існують дуболисті гортензії, але звернула на них увагу тільки після відеоогляду. Придбала я її зі знижкою. Виявляється, цей підвид гортензій має 7 сортів. Мені дісталась гармонія. Я дуже задоволена покупкою. Світ рослин, дякую! Але це ще не всі покупки і мої особисті відкриття. Далі рослини з OLX. Виявила новий для себе сорт куничник діамантовий. Одразу на OLX. Знайшла тільки одну пропозицію у продавчині з високим рейтингом. Ця рослина холодоростуча, гарне нарощене коріння. І в цілому я повністю задоволена. Дивилась я інші пропозиції в інтернеті, але з незнайомих мені магазинів є ось і в 3-літровому горщику, і в 2-літровому за таку ціну. На цій же сторінці я виявила ще одну абсолютно новинку для себе – каламінта. Має дуже приємний аромат м'яти, але сильніший. Рослини були вищі, це я їх вже обчикрижила. Пізніше я знайшла цю рослину в Едемі за ту ж суму. Але якої якості там у них рослини зараз, цього я не знаю. Так, і не квітами єдиними. Мене також дуже цікавить вирощення овочів. Ось нещодавно зібрала моркву, і, як бачите, вона в мене росте поруч з квітником.
Щоправда, по результатам цього сезону я відмовилася від висаджування картоплі на городі і від вирощування пізньої капусти, а все решту я буду сіяти. Ну і ще й перегляну вирощення розсади. Це дуже нелегка справа. Тож на черзі огляд маленької коробочки із світу рослин. Придбала Red Baron 165 гривень кілограм, середньоранній. Ось така фракція у цибулі. Це Центуріон. Новий сорт, такого ще я не пробувала вирощувати. Дрібненька. Взяла дві в'язочки по 250 грамів. Дрібненька, але вся суха. І Радар 165 гривень кілограм. Я її вирощувала в минулому році. Вона вважається ранньою, але вибрала її саме найпізніше. Ще придбала цеоліт 3 кілограми, коштують 99 гривень. Хочу спробувати, що це за чудо-помічник у вирощуванні рослин. Ну, от і все. Сподіваюсь, інформація була корисна. До зустрічі! Щасти!